Анатолій Валевський. Співбесіда. У кімнаті за журнальним столиком у низькому кріслі сидів чоловік у костюмі з краваткою. Він зосереджено перебирав папери, робив у них якісь позначки ручкою та періодично поглядав на циферблат наручного годинника. Прочинилися двері, і в кімнату увійшов другий чоловік зі шкіряною папкою в руці. Боязко підійшовши ближче, він завмер в очікуванні, з надією дивлячись на сидячого за столиком. Але оскільки на його появу не було жодної реакції, цей чоловік вирішив привернути увагу до своєї персони. Кхем, е, добрий день. День добрий, відгукнувся перший чоловік, не підводячи голови. Тут відбувається співбесіда. Так, проходьте. Перший чоловік зробив запрошуючий жест у напрямку кресла з іншого боку столика і знову повернувся до своїх паперів. Другий нерішуче переступив з ноги на ногу і знову спробував звернути на себе увагу. Кхм, е, добрий день. Ну, якби віталися вже. Чи можна сісти? То заради Бога. Дякую. Нема за що. Другий сів на краєчок крісла, почекав якийсь час і нарешті несміливо промовив. Е, гарна погода сьогодні, чи не так? Перший чоловік з подивом подивився на співрозмовника і роздратовано пересмикнув плечима. Чого в ній гарного? Дощ зранку ллє, як із відра. За вікном і справді йшов монотонний дощ. Другий безпорадно посміхнувся, але все ж таки вирішив не звертати з наміченої теми. Але ж це краще, погодьтеся, ніж посуха. Ну, принаймні для посівів, промимрив він. А ви що, агроном? Другий розгублено розвів руками. Чому ви так вирішили? Ну, ви ж про посіви турбуєтеся. Я? Ну, не я же. Та ні, я жодного відношення до сільського господарства не маю. Просто хотів якось розпочати розмову. А. Перший чоловік поблажливо посміхнувся і, явно втративши зацікавлення до співрозмовника, знову схилився над паперами, щось викреслюючи та виправляючи. Другий із тривогою подався вперед, намагаючись зазирнути в папери. Він навіть трохи підвівся. Його співрозмовник підвів голову і несподівано зустрівся поглядом з другим, який відразу збентежено відсунувся і почав виправдовуватися. Розумієте, я не хотів би, щоб у вас про мене склалася хибна думка.
Яке значення має моя думка про вас? Але ж, певним чином, у нас зараз відбувається співбесіда, чи не так? Обидва з дурнуватим виразом втупилися один на одного. На обличчі першого проступила вибачлива посмішка. Він ляснув себе по лобі долонею і вигукнув. Ох, вибачте, я одразу якось і не змикитив, закопався тут у паперах. Другий співчутливо посміхнувся. Та нічого, я ж розумію, напевно, зранку у вас вже була не одна співбесіда. Його співрозмовник квапливо заперечив. Ні-ні, ви перший, з ким я сьогодні розмовляю. Другий із сумнівом знизав плечима. Дивно. А мені здавалося, що на цю вакансію має бути дуже багато охочих. І я так думав, охоче підхопив перший. Тому й постарався про всяк випадок підготувати максимум всі папери, які могли б вас зацікавити. Другий зніяковіло похнюпився. Ну що ви, не варто було так себе обтяжувати. Ну як же, як же, дозвольте не погодитись. Якщо нам доведеться працювати разом, на що я, чесно кажучи, дуже сподіваюся, то хотілося б, щоб із самого початку в наших відносинах все було відкрито та прозоро. Адже це, як мені здається, запорука порозуміння між начальником та підлеглим. Повністю дотримуюся такої самої думки. Я, наприклад, завжди лояльно ставився до керівництва. І я теж, адже керівник, безумовно, відповідає за весь колектив. Йому складно, і тому він потребує підтримки та розуміння підлеглих. Повірте, ви в мені не розочаруєтесь. Ах, що ви кажете? Дай Боже, щоб ви в мені не розочарувалися, і я докладу до цього максимум зусиль. Другий зніяковіло почервонів і опустив очі. О, про такого начальника я й мріяти не смів. Він розкрив свою папку, дістав кілька бланків і опустив на журнальний столик перед співрозмовником. Ось, будь ласка. Перший охоче взяв їх, уважно прочитав, потім з подивом глянув на співрозмовника і повернув йому папери. Навіщо ви мені це дали? Ну, щоб ви ознайомилися із заявою про прийом на роботу, якщо, звичайно, співбесіда закончилася. Напевно, вам видніше, чи закінчилося воно, чи ні, обережно зауважив перший. Але я не розумію, навіщо мені потрібно читати чужу заяву про прийом на роботу. Другий недовірливо зазирнув у папери і знову простяг їх першому. «Це зовсім не чужа заява», усміхнувся він. «Ось моє ім'я, прізвище, підпис, сьогоднішнє число». В якому сенсі? Ну, у самому прямому. Це моя заява про прийом на роботу до вашої установи. Здається, я все правильно написав?
Перший знову пробіг поглядом заяву, потім здивовано відкинувся на спинку крісла і вигукнув. Тобто ви хочете зараз сказати, що самі з'явилися сюди на співбесіду? Ну, безперечно, насильно ж мене ніхто не приводив. Ну, ні, я маю на увазі, що ви теж претендент на посаду. Від цих слів у другого поволі відвисла щелепа. Він розгублено пробурмотів. А хіба не ви начальник? Невже е, теж? В цей час двері прочинилися, і в кімнату заглянула огрядна секретарка. Окинувши присутніх прохолодним поглядом, вона суворим голосом спитала: «Хто наступний до керівництва на співбесіду? Давайте швидше, бо Кирило Іванович вже зачекався».